Мета вашого медичного закладу полягає в тому, щоб охопити кожну людину з кожної цільової вікової групи в районі, що обслуговується вашим медичним закладом. Але як дізнатися, чи перебуваєте ви на шляху до досягнення своєї мети? Графік моніторингу охоплення демонструє роботу медичного закладу місяць за місяцем. Графік моніторингу охоплення може допомогти всім співробітникам легко побачити, чи знаходяться вони на шляху до досягнення мети проведення імунізації. Тому повісьте її на стіну, щоб кожен міг бачити. Ось етапи створення діаграми. Розглянемо ці етапи по одному. Почніть з порожнього графіка та напишіть на ньому назву району, що обслуговується вашим медичним закладом, дозу або дози вакцини, стосовно якої ви проводите моніторинг, та цільову вікову групу. Знайдіть або оцініть щорічну цільову популяцію, яка повинна отримати послуги з імунізації. Вона представляє вашу кінцеву мету станом на кінець року. Завжди використовуйте офіційні, затверджені дані для цільової популяції. Використовуйте наявні дані щодо популяції, якщо вони є, або ви можете використовувати прогнозований показник народжуваності від Міністерства охорони здоров'я. Наприклад, за оцінками Міністерства охорони здоров'я, показник народжуваності може становити три відсотки від загальної чисельності населення. Отже, якщо загальна чисельність населення становить чотири тисячі осіб, а прогнозований показник народжуваності становить три відсотки, ваша річна цільова популяція становитиме чотири тисячі помножити на нуль цілих три сотих або сто двадцять дітей. Потім розрахуйте щомісячну цільову популяцію, яка буде отримувати послуги з імунізації. Ви можете розрахувати цю кількість, поділивши річну цільову популяцію на дванадцять. Розглянемо приклад. Якщо річна цільова популяція немовлят становить сто двадцять, то місячна цільова популяція становитиме сто двадцять поділити на дванадцять або десять немовлят. Це означає, що кожен місяць певною дозою вакцини необхідно вакцинувати в середньому десять додаткових дітей. Потім в лівій частині графіка позначте сукупну місячну цільову популяцію або збільшення кількості немовлят, на яке ви орієнтуєтеся щомісяця. Наприклад, якщо щомісячний цільовий показник становить десять немовлят, у січні ви повинні вакцинувати десять немовлят. Щомісяця ви додаватимете по десять немовлят. Таким чином, у лютому ви вже повинні будете зробити щеплення загалом двадцятьом немовлятам. У березні сукупний місячний цільовий показник складе тридцять немовлят і так далі. Позначте комірки внизу назвою вакцини і дозою, щодо яких проводиться моніторинг.
Проведіть діагональну лінію від нуля до верхнього правого кута, що відповідає загальній кількості цільової популяції, щоб показати ідеальний показник охоплення, якщо до кінця року ви вакцинували кожну цільову дитину. Тепер нанесіть дані про імунізацію на графік. Для цього введіть кількість введених доз конкретної вакцини за поточний місяць. Потім підсумуйте сукупну кількість доз, введених цього місяця включно. Запишіть це тут і нанесіть сукупне число на графік. Розглянемо приклад. Уявіть, що ви відстежуєте показник охоплення вакцинацією першою дозою пентавалентної вакцини. Спочатку ми записуємо кількість доз, введених протягом поточного місяця. Припустимо, в цьому місяці було введено дванадцять доз. Записуємо це тут. Далі ми додаємо дози, введені в цьому місяці, до кількості доз, введених до цієї дати. Це означає, що ми додаємо дванадцять до кількості попередніх доз, і їх було вісімнадцять. Отже, наша сукупна кількість доз становить тридцять. Наш останній етап – нанести на графік нове сукупне число, щоб показати наш показник охоплення за березень. Ми ставимо точку на позначці тридцять і об'єднуємо лінії, щоб побачити, наскільки ми наближаємося до нашої мети. Якщо ваші точки знаходяться набагато вище або нижче діагональної лінії, з'ясуйте чому. Активно обговоріть це з іншими співробітниками, щоб зрозуміти всі можливі причини відхилення. Якщо показники вакцинації знизилися протягом певних місяців, чи може це бути пов'язано з нестачею вакцини, сезоном сильних дощів, невиконанням виїзних сесій або виходом обладнання з ладу? Слід дослідити, щоб дізнатися більше. У нижній частині вашого графіка ви повинні розрахувати і записати кількість незавершених курсів вакцинації і показник незавершених курсів вакцинації по місяцях для пентавалентної вакцини та вакцини проти кору. Щоб визначити кількість відмов, необхідно відняти сукупну кількість третіх доз пентавалентної вакцини від сукупної кількості первинних доз пентавалентної вакцини. Запишіть це число. Поділіть це число на загальну кількість введених перших доз пентавалентної вакцини. Далі помножте на сто. Це і є показник незавершених курсів вакцинації або відсоток осіб, які так і не отримали всі дози курсу. Розглянемо приклад разом. Тут ми бачимо, що сукупна кількість первинних доз пентавалентної вакцини за березень склала тридцять, а сукупна кількість третіх доз пентавалентної вакцини за березень склала двадцять вісім. тридцять мінус двадцять вісім дорівнює два. Далі ділимо це число на сукупну кількість первинних доз пентавалентної вакцини, яка дорівнює тридцять, множимо це число на сто, щоб дізнатися показник незавершених курсів вакцинації. Останній етап не є обов'язковим. Може бути інформативним додати поточні дані для будь-яких процесних показників, які були визначені пріоритетними.
Процесний показник – це показник поточних заходів, необхідних для охоплення всіх немовлят і вагітних жінок в районі обслуговування медичним закладом. Нижче наведено кілька прикладів показників, які часто використовуються. Кількість запланованих і проведених виїзних сесій, кількість днів з нестачею запасів будь-якої вакцини, кількість днів, протягом яких холодильник для зберігання вакцин не працював, кількість днів, коли в холодильнику спрацювали аварійні сигнали про температуру. Є багато речей, які ви можете відстежувати за допомогою цих показників, але ви повинні визначити пріоритети та відстежувати лише два або три процесні показники, виходячи з останніх оглядів ефективності або висновків кураторських візитів. Їх слід вивісити на стіні поруч із вашими графіками моніторингу охоплення. Таким чином, якщо показники охоплення або незавершених курсів вакцинації нижче або вище, ніж повинні бути, ви можете звернутися до своїх процесних показників, щоб зрозуміти причину.